Там на горі, ой, там на кроті.
Вітаю! Доброго здоров'я всім! Рецепт салату Черкаси. Такий рецепт черкаські господарки вже давно використовують як зимовий салат і консервують його. Для того, щоб приготувати цей салат, потрібні баклажани, морква, томати, болгарський солодкий перець, цибуля, часник, зелень, спеції і квасоля. В цьому салаті я ще використовувала аджику, яку приготувала напередодні, і рецепт цієї аджики є в попередніх відео. Квасолю замочити на шість-вісім годин, злити воду, змінити воду і далі окремо відварити її до повної готовності. Цибулю порізати і відправити на пательню пасируватися дві-три хвилини на олії. Моркву порізати соломкою, можна потерти на, вели... на великій терці і відправити до цибулі теж тушкуватися. Тушкувати до повної готовності моркви, періодично помішуючи. З баклажанів зрізати шкірку і порізати їх на маленькі шматочки.
Взяти пательню з товстим дном, розігріти гарно, додати олії і почати тушкувати овочі вже разом. На гарно розігріту олію висипати порізані баклажани, змішати їх і тушкувати. Болгарські солодкі перці почистити, порізати і додати до баклажанів. Також додати тушковані цибулю з морквою. Все гарно змішати, накрити кришкою і тушкувати приблизно двадцять-тридцять хвилин, періодично помішуючи. Томати дрібно порізати. Томати можна взяти із шкіркою, можна зняти попередню шкірку з томатів. Зелень петрушки, кропу, кінзи, базіліку порізати дрібно і додати до порізаних томатів. Почистити і подрібнити часник. Є рекомендації, що часник краще чиститься, коли його замочити, залити холодною водою на десять-п'ятнадцять хвилин. Це дійсно так, можете спробувати.
Овочі, що тушкуються, періодично змішувати. Часник подрібнити і додати до порізаних томатів. Томати, зелень і часник висипати в овочі, що тушкуються, і все гарно змішати. Додати відварену квасолю. За бажанням також можна додати аджику одну-дві чайні ложки. Посолити за смаком. Накрити кришкою і тушкувати ще десять-п'ятнадцять хвилин. Овочевий салат Черкаси готовий, він дуже смачний, його можна пропонувати як теплим, так і в холодному вигляді, а також можна законсервувати на зиму. Всім смачного, тримаймося, шануймося!